Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я швидко та просто приготую смачні сосиски в тісті з сиром. Починаю готувати. Листково-дріжджове тісто я розморозила. Нарізаю його на смужки шириною 2-3 см. Сир сулугуні я нарізала брусочками. Кладу їх поруч з сосисками та обмотую смужками тіста, щільно притискаючи, щоб сир не витікав під час приготування. Сосиски в тісті я виклала в чашу аерогриля, застелену пергаментом. Змащую їх збитим яйцем та посипаю кунжутом. Випікаю сосиски в аерогрилі, можна в духовці при температурі 180 градусів 15-25 хвилин. Це простий рецепт, який дозволить швидко та легко приготувати смачну закуску. Сосиски в тісті з сиром ідеально підходять для будь-якої нагоди. Приготуйте їх за лічені хвилини та порадуйте себе та своїх близьких. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!